Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден дав інтерв'ю телеканалу C N N. Інтерв'ю тривало шістнадцять хвилин. Розмова відбулася у штаті Вісконсин, де Байден намагається висвітлити план створення робочих місць у виробництві та техніці для здобуття додаткових електоральних балів. Інтерв'ю відбулось в період, коли Байден відстає від Трампа в більшості загальнонаціональних опитуваннях, і також це відставання спостерігається в опитуваннях, які стосуються позицій Трампа і Байдена в змінних штатах. Також це відбувається на тлі того, що політика Байдена щодо підтримки Ізраїлю вбила протиріччя між ним і молодими прогресивними виборцями, на яких покладаються демократи. Зараз ми коротенько пройдемось по основним тезам, які виголошувались Байденом, так і зрозуміємо, чому саме на них здійснювався основний акцент. Отже, перша теза, вона стосувалась даних опитувань, які показують, що Байден відстає від Трампа в економічному блоці і чи вистачить, власне, часу Байдену для того, щоб змінити сприйняття економіки до дня виборів. На що Байден сказав, ми вже змінили це, дані опитування весь час були неправильними. Також Байден вказав на опитування, які, за його словами, свідчать про те, що більшість людей задоволені власною ситуацією. Але ми, знову ж таки, можемо згадати опитування, яке було опубліковане C N N і проведене ес ес ер ес, і там, власне, також в економічному блоці вказувало, що більшість респондентів так, вони говорили, що Трамп краще справлявся з економічним блоком, аніж Джо Байден. Власне, Байдену потрібно це взяти на озброєння. Друга теза стосувалась питання інфляції. І, власне, тут Байден погодився, що люди щодня відчувають біль через підвищення цін на продукти та інші товари, які їм потрібні. Але він стверджував, що це більше через гнів, ніж через те, що вони не можуть собі дозволити деякі речі. У них є гроші, які потрібно витрачати. Це дратує їх і мене дратує те, що вони змушені витрачати більше, сказав Байден. І знову ж таки тут іде посилання на опитування, яке опубліковане C N N і проведене ес ес ер ес.
де п'ятдесят три відсотки опитаних сказали, що не задоволені своїм особистим фінансовим становищем. І лише сорок сім відсотків сказали, що, власне, задоволені. Третя теза стосувалась того, чому люди повинні вірити Байдену в питаннях економіки, а не Трампу. На що Байден сказав, що Трамп ніколи не міг створити робочі місця, йому це не вдавалось, і я ніколи не зазнавав невдачі. Я створив понад п'ятнадцять мільйонів робочих місць. І далі C N N пояснює, що під час президентства Трамп оголосив про угоду, щоб залучити тайванську компанію Foxconn для створення робочих місць у сфері виробництва технологій на Середньому Заході, але йому це не вдалося. І, власне, цей завод у штаті Вісконсин був занедбаний. Далі Байден відвідав цю територію, щоб оголосити про план Microsoft побудувати там центр даних для навчання працівників. Також C N N роз'яснює твердження Байдена про п'ятнадцять мільйонів робочих місць, які створені у США під час його правління, і кажуть, що воно правильне, але йому бракує контексту, оскільки багато робочих місць було тимчасово втрачено під час пандемії ковід дев'ятнадцять, але тут потрібно додати, що Дональд Трамп, так, він був президентом, коли, власне, ковід-криза розпочиналась. Наступна теза пов'язана з тим, наскільки серйозно Трамп сприймає погрозу того, що Трамп вважатиме вибори нечесними і не визнає результати виборів. Так? Власне, Байден сказав, що цей хлопець не демократом з маленької «д», припустивши, що Трамп не вірить у демократію, і також додав, що Трамп у разі переобрання пообіцяв використовувати свого генерального прокурора для націлювання на певних людей, тобто, що буде зводити рахунки зі своїми опонентами. І наступний блок, він був пов'язаний з пропалестинськими мітингами і, власне, ситуацією в секторі Газу. На мою думку, після економіки це така наступна центральна тема і водночас болюча для Джо Байдена. Щодо того, як президента називають Джо геноцидом під час пропалестинських протестів у студентських містечках, містечках США, та чи буде робити певні послання до молодих американців Байден і чи буде він сприймати ці послання від них.
На що Байден сказав: Безпес-, безперечно, я чую ці повідомлення, але додав, що протестувальники зайшли далеко. І далі його розлога цитата. Існує законне право на свободу слова та протести. На це є законне право і вони мають на це право. Але немає законного права використовувати мову ненависті, немає законного права погрожувати єврейським студентам. Не існує законного права блокувати людям доступ до класу. Це проти закону. Звідти він спробував перейти до пояснення, що порадив Ізраїлю розробити кращі плани щодо сектору Гази і порівняв це з помилками, які Сполучені Штати зробили після одинадцятого вересня, коли вони почали вторгнення до Афганістану та Іраку. Пряма його, знову ж таки, цитата наступна. Був сенс отримати Осама Бен Ладена, не було сенсу намагатись об'єднати Афганістан. На мій погляд, не було сенсу думати, що в Іраку є ядерна зброя. Кінець цитати Байдена. Тобто тут він відреагував і на пропалестинські протести, і водночас сказав на недоліки, так, які він бачить у військовій операції, яку проводить Ізраїль в секторі Гази. І остання теза, вона стосувалась того, чи використовувались бомби Сполучених Штатів Америки для вбивства мирних жителів в секторі Гази. На що Байден сказав, що цивільні жителі були вбиті в Газі внаслідок тих бомб та інших способів, які використовує Ізраїль. Байден сказав, що Сполучені Штати Америки затримали одну партію потужних бомб, і він зазначив Ізраїлю, що не підтримуватиме план їхніх військових дій, які будуть спрямовані на проведення операції в місті Рафах, яке знаходиться на півдні Гази і межує з Єгиптом. Раніше, до речі, адміністрація Байдена говорила Ізраїлю про те, що вони виступають проти операції у цьому місті. Власне, Байден сказав, що власне Ізраїль не отримає нашої підтримки, якщо він піде на ці населені пункти, маючи на увазі Рафах. Ми продовжуватимемо забезпечувати безпеку Ізраїлю з точки зору залізного купола та його здатності відповідати на атаки, подібні до тих, що були нещодавно. Ну, це знову ж таки пряма відсилка до тринадцятого-чотирнадцятого квітня, так, коли була атака від Ірану. Кінець цитати Байдена і, в принципі, кінець інтерв'ю. Якщо зробити короткі висновки, так, то був зроблений акцент на трьох основних питаннях, так, які надзвичайно важливі для Джо Байдена. Перше – це економічний блок, знову ж таки, створення робочих місць, питання інфляції, питання вирішення там економічних проблем. Далі взаємовідносини з Дональдом Трампом. Тут і наводились опитування, так, за якими Байден відстає від Трампа там в економічному блоці. Це, знову ж таки, питання щодо поведінки Трампа, так, якщо результати виборів будуть не на його користь. І тут, власне, Байден також додав, що Трамп обіцяв використовувати генерального прокурора для вирішення питань з опонентами. І третій блок, теж важливий, це пропалестинські мітинги у Сполучених Штатах Америки, які є реакцією, так, на політику Байдена щодо дій Ізраїлю в секторі Газу. І, власне, він знову ж таки прокомунікував тему щодо операції Ізраїлю в Рафах, сказавши, що там не буде підтримки з боку Сполучених Штатів, якщо вони будуть проводити операцію у цьому місці. Достатньо зрозумілі тези. Зрозуміло, що намагався Байден пояснити виборцям, і, власне, акценти тут, знову ж таки, були зроблені максимально правильно, і вони відповідали тим запитам, так, які існують у суспільства до Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!